сорок вісім. сорок вісім чоловік. Ще раз повторюю, бажаю, щоб пам'ятали всі, що вдома нас всіх чекають. Тому що техніка безпеки – це перша черга. Ви повинні виконувати строго і бути дуже уважними. Стріляємо тільки по кабана, по, по, по кабанові. Чітко, якщо бачите мішень, близько. Ну, якщо не бачите, не знаєте, що то кабан, краще не стріляйте. Чітко мішень, стріляємо кабана. У нас є е, дві такі, які для загону і які для номера на стрілків. Стрілками буде командувати хто у нас командує?
Я з Андрієм.
Андрій і Володя. Стрілками. Загоном Андрій Попович, єгер. Загонщики. Вони повинні йти рівно, не, ну, не бігти один за одним, просто йдете тихенько, спокійно, дивитесь один за одним, щоб видно було того зліва і справа. Спокійно йдемо. Номера розставляє Володя. Номер повинен ставати чітко бачити свого сусіда справа, зліва. Стріляємо сорок п'ять градусів сюди, сорок п'ять градусів сюди. Якщо проходить кабан, розвертаємося, стріляємо сорок п'ять сюди, сорок п'ять сюди. Без дозволу не, не виходимо з номера. Кому е, треба буде від'їхати, е, обов'язково попереджайте. Загонка зайшла, підходите до Володі чи до Андрія, дзвоните, кажете, я мушу їхати, можна я піду. Самому не йдіть, бо вчора дехто пішов, навіть Володя не знав, що вони пішли. Тому дзвонимо, дисципліна мусить бути, треба вийти, але чекаємо, поки загонка проходить. Загонка зайшла, тоді вже щось перезвонимося. Е, передаю слово зараз людині, яка Володя буде вставляти номера. Прошу його слухати.
Багато людей, ще більше таких, хто не знає ті угіддя. Прохання стріляти тільки кулями. У нас у угіддях стріляють тільки кулями. Хто стрільне картечу, того бажано і не робити, і навіть не заряджати. Лишіть собі десь там по уроні чоловік. Хто стоїть на номері, вискакує кабан, стріляєте. Уважно дивіться, що хто перед вами, хто за вас, хто поруч. По лінії не стріляйте. Вчора була така ситуація, що маленькі, такі трошки більше, ніж мій чобіт, бігали, а люди десь там присідають, вишукують, заглядають, а тут же нагонка йде. Я не знаю, хто як стріляє.
Ніби всі стріляють, бо зброю мають. Але по факту, може, пару чоловік всього-навсього навчалися на мисливство і здавали нормативи по стрільбі. Тому і говорю. Стоїмо чимненько, стріляємо зверху вниз, з номера не сходимо. Хто буде останній йшов, це буду я, буде Андрій, Андрій буде з одної сторони, я буду з другої сторони. Номера будемо підходили. Е- вже говорив В'ячеслав Григорович, хто, кому треба їхати. Позвонили сусіду і сказали, повідомили, що треба їхати. Йде нагонка, підходить нагонка, хлопці. І кабан швидше все одно буде виходити. Чуєте нагонку? Вважайте з пострілом. Ліпше пропустити, ніж когось наразити на небезпеку. Добули кабана, або відмітити собі, де він лежить, поставити якусь відмітку, щоб потім можна було стягнути то все. Якщо то поруч десь, то максимально десь на чистіше місце витягнути і лишити. То стосовно нагонщиків. Зараз тут робимо одну нагонку, закінчуємо, всі сходимося до машин, не затягуємо резину, попили чаю, водички, сідаємо машини і переїжджаємо далі. Їдуть, в принципі, всі там заїдуть в машини, правда? Легкова, хтось там є, мало би заїхати. Знову ж таки, стаємо на дорозі машини і будемо на інше місце йти на номера ставати. Питання, хто йде в нагонку, хто має бажання, вийдіть сюди всередину і скажіть, які пси мають.
Пропозиція, давайте не всередину, а розділяємося, як вчора.
Розділяємося.
Розділяємося вчора.
Там номера, туди
Ліво-право.
Ні, щоб...
нагонка.
Давай, давайте сюди ставимо.
Нагонщики, номера сюди.
Нагонка.
Варто нам переїжджати, чи ми будемо, чи нам краще, може би, не, не, не переїжджати?
Нагонщик?
Ми вже вирішили, Андрій, що?
Ні, ні, переїжджаємо, збираємося тут, бо то буде бардак. Нагонка, нагонка туди.
Ти вирішив, я Павло вирішив, зранку вирішив. Ну, де, на що ми зараз тут має балаган устроїмо?
Ні, то молодь не загонить.
Андрій, ну ми зранку вирішили.
Андрій, Вайбер я тобі написав.
Нагінка туди, Павло теж, там, там ще один
Хто йде нагінка?
Дуже багато сілки, та вона.
нагонка.
Які нагінчики треба, стрілки? Хто ще йде? Хлопці, <clears throat> де ви є?
Три вже, блядь, кипить нах.
Хлопці, хто там ще нагінку хотів йти?
Павло ще там.
А, о, два є. Павло!
Кипить нах. Чуєш?
А він
Бачив?
Павло ще?
нами не...
Каже, Андрюха наш кипить, блядь.
Павло там стоїть.
Ні.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Та він сказав. Звільніть.
Все.
десять нагінщиків, то нам лишається тридцять вісім чоловік.
Тільки що?
Товариство, ще таке прохання. Дивіться, по результатах вчорашнього е, полювання недоліки.
До слова, да? Типу до їхнього, блядь.
Падає кабан, ніхто не говорить, хто стріляв, хто не стріляв, десь всі розбіглися. Не треба такого робити. Ми будемо намагатися так, щоб всі були задоволені і так, як традиційно на полюванні все відбулося. Ми, в нас депопуляція, ми їх знищуємо, закопуємо, але, але, ви розумієте, мене не треба там ото щось ховати, втікати і туди, і тепер. Є кабан, впав. Хто стріляє, наприклад, хто стріляє, не біжіть за ним, не дивіться, чи він там впав, чи ні. Є пси, є які шукають, ми потім все знайдемо, все то от. Ваше завдання і прохання відмітити точку, десь приблизно. Хто в телефонах розуміється, поставити координати, плюс-мінус, де впало чи де стріляв. Хто ні, гільзу на патичок, червону там чи якусь, отут я стріляв, ми тут потім розберемо на місці. Е, наступне, як воно буде відбуватися? Той кавалок лісу має отакий, грубо кажучи, квадрат. Частин, нагінка заходить по дорозі сюдою. Отак прямо по дорозі буде йти і частину з номерами, е, з Володією.
Позбудемо.
Стають номера таким чином. Тут номера, тут номера і тут номера.
Буквою П.
Розберемося буквою П. Звідси, ну, звітам сюди буде гнати нагінка. Вчора ми робили звідси туди, сьогодні навпаки, в дзеркальному відображенні. Володя піде сюди з людьми, зараз відбере. Я піду сюди ліворуч і поставлю з тої сторони.
Номера телефону звертайте, щоб я сказав.
Хлопці, ще раз наголошую. Впало тут же двадцять шість кабанів у крузі від хвороби. Коли вчора з трьох пострілів з двохстволки б'ють два кабани, а з дев'яти пострілів і ніхто нічого не сказав, хто за чим стріляв, де стріляв, нікого питати, не питати, тут депопуляція. Ніхто грошей за то не буде брати. Тому треба сказати, якщо там лежить битий, підбитий, забитий, значить його треба стягнути і його треба утилізувати потім. Тому прохання. Змазав, ну то змазав. Ну, але
Тут та, тут не, не, нема, нема якісь змазали під ранок, пішов по барабану. Головне відмітили і сказали, та я стріляв, ніби поранив, ніби не поранив, але є, той впав. І, тобто всі свої
Будьте обережні, бо так, будьте обережні, бо то кози вискакують.
чіпаємо заразу не розносити.
Кози пропускаємо, тому що так.
цапа, боронь Боже. Боронь Боже, цапа, хтось як то, то трофейні істоти, вони мають роги, а я роги збираю. Так що...
Рухайтеся.
Е, хлопці, уважно дивитеся, загонч, загонщики, які мають пси.
Кіз тим більше.
Вчора просто оголошували, в середньому тисяча, півтора тисячі доларів коштує пес.
То без корму потраченого на пса. Ще якщо корм, там амортизація.
Е, хлопці, щоб, щоб, не, щоб не було, а я думав.
Йой.
Щоб не було, а я думав.
А лиса? Лиса.
Ні.
Хлопці, зараз депопуляція кабана.
Тільки кабан.
Тільки по кабанам.
Вам треба лиса? Я вам покажу, де нора, станете біля нори, будете стояли добу. Може прийде, а може вийде. Ось я разом з єгерем.
Без дозволу не виходимо з номера.
Всі,
Без дозволу нікуди не йдемо.
все, хто що не зрозумів, хто що чує.
Запитання, пропозиції, грошима скинутись.
Жилетки всі маєте?
Все тоді.
Саш, підійдь до Андрія. Не де жилетка.
А, е, хто на номерах, хто на номерах, скільки тобі треба?
Е, так, ти йдеш.
Давай зразу візьми людей і...
Е, ти, ти зараз, зараз дивись, з тобою, зараз я тобі прокомандирую. Так, ти будеш. Ти Ярема,
Мені треба, мені треба багато, ти не, не, не того. Давай,
там є ще більше.
Я, я з вами.
давай поділимо по половині. Окей, добре.
Е, так. Чекай, ще на гонщик. Там до Андрія підійди, Саш, візьми жилетку.
Ні, якщо буде води, то я хоч хоч
Де мій
Зараз чекай, я
Ну давайте п'ять хвилин на збори, і кожен зі зброєю сюди ми скличемо е, номера.
колегус? Колегус. Що, ми разом йдемо?
Ага.
Разом йдемо? Чи ні?
Конечно, раз.
Ну все, значить ми з... Та.
А де він є?
Степаныч, мы с вами идем.
А?
Де він є?
С вами идем. У нас берете свою руку.
Де Пилюх? Де Бодя?
Бодя где-то бегал.
А, напевно, вже пішов десь той. А з одної з труби тече, бля, чи що, бля? <laughs>
Володя?
Я, я йду з цей.